Привіт, ютубери! Сьогодні хочу показати свій точильно-шліфувальний станок. Оператор мій пішов в декрет, так що за зйомку сорі. Буду знімати якось сам. Так, попався мені двигун. Також відправки дав колега по роботі. На сто ват. Геть такий ржавий. Я його ледве розібрав. Все стандартно, поміняв підшипники. Почистив, склав. І так. Ще би йому потужності більше, ціни би йому не було. Так, зараз постараюсь якось показати, що я тут начудив. Так, двигун прикріплений так само, як в попередньому моєму точильнику. Бруски, потім болти, зверху гайки, шайби. Також насадка на вал, така сама. Я був, мав дві. Так. Круг, походу, електрокорунд фіолетовий. Крупніший, бо на попередньому в мене дуже мілкий, він ще на таких малих оборотах шліфує, а не точить. А цей має дві тисячі вісімсот і мені краще подобається. Ще би потужності, але що зробиш? Так. Тепер ще покажу так конструкцію підручника. Підручником вже бавитись не хотів, зробив все по-простому. Тут планка з Д С П, до неї кутник прикрутив на три шурупи. Планка кріпиться через брусок цей. Бруску зуб вирізаний під форму планки і кріпиться двома саморізами ось до цієї, до цього основного бруска. Також кожух саморізом знизу кріпиться. Потім тут також йде кутник.
До кутника два болта, гайки і до, тут не буде видно, до корпусу. Раз, до шпильки рідної, і потім тут ще нарізана різьба всередині корпусу М шість. Також прикріпив тут все надіжно. Сюди дав уплотнитель. Так, то був круть, а це буде верть. Маю тепер пару. <clears throat> Що ще показати? Ага, друга сторона. Тут торчав вал, правда, на десять міліметрів. Так, зараз покажу. Думаю, щоб він дурно не крутився. Щось поставлю на нього. Знайшов ще також шків від пральної машинки якоїсь. Насадив. Тут закрутив. Там спеціальний такий також паз є. Під шків такий. Далі була задача, як прикріпити сюди наждачку. Довго не думав, зробив по-скорому. Вирізав з Д В П. Так, з Д В П круг. Прибив степлером до шківа. В декотрих місцях шків тріс. Прийшлося це все проклеїти суперклеєм навкруги. Потім шків дуже бив, отак виляв, вісімку входив. Проточив його вже разом з Д В П прибитою. Проточив, менше більше вирівняв, тепер таке биття є десь до двох, півтора-два міліметри. Потім наклеїв наждачку на двосторонній скотч, але треба, напевно, клеїти ліпше на П В А, бо відстає від жари, від температури воно відстає. Ну, воно не вилетить, але ліпше буде переклеїти. Так, далі. Столик. Столик теж я тут начудив з ним. Поставив його, а тепер як міняти <laughs> сам шліфувальний круг не подумав. Тут його прикрутив на п'ять шурупів. Тут також зуб вирізав під основу. І зверху двома шурупами з клеєм разом.
Так, далі ось тут ще електрична частина сама. Тут проводка, все пропаяно, хоч я її то ще не дуже вмію і люблю робити. Тут зробив таку коробочку під конденсатор. Там, походу, на десять мікрофарад стоїть. Зверху кнопка маленька. Тут для кабелю, щоб не ламався. Такий зажимчик зробив. Далі це все діло поставив на ножки такі якісь знайшов гумочки. Ось, знизу болти, щоб менше вібрувало. Воно як спочатку був самий наждачний круг, то менше було вібрації, а коли поставив вже цей шліфувальний, то він щось почав більше дергатися під час роботи. Так. Що ще не розказав? Ага. Тут ще я таку штучку придумав, щоб... Ой, як її зняти. Щоб не попадали абразивні ці всі порохи. Тут є якраз ці вентиляційні отвори. Підшипник я передній закритий поставив, але воно може попасти. Коротше, я поставив сюди неодимовий магнітик старого компа зняв. Думаю, що під час роботи на нього будуть сідати всі ці частини металу і менше будуть попадати у двигун і більше прослужить. Я так сподіваюся. Хоча ці двигуни надіжні. Вони ще й мене можуть пережити. Так. З цієї сторони так. В принципі, зараз можна буде включити. Цей магнітик поправлю. Ось так. Можна включити. Попробувати. Чуть-чуть вже пізно. Так. Так, включаємо. Яку железячку попробувати поточити. Так, запускаємо. Однією рукою незручно, але Трошки тормозить під нагрузкою, але геть задавити його не так просто. Во. Ну, і тут можна підшліфувати. Ну. Коротше, ось такий універсал получився. Правда, маленький. Кому відео сподобалось, кладемо пальці вверх, підписуємося на канал. Буде ще багато чого цікавого. Всім пока!